Велика стерилізація тварин в урочищі Торф'яни. Близько півтори десятки волонтерів з усього світу прибули у Бродівську громаду, аби стерилізувати, вакцинувати та надавати інші ветеринарні послуги домашнім улюбленцям і безпритульним тваринам Бродівської громади. Частина безхатьків у селищі тварин чекають своєї черги, а ви можете скористатися телефонами гарячої лінії, аби доправити свого домашнього улюбленця сюди і простерилізувати тваринку. Песики на повідку, котики у переносках чи на руках. З усіх куточків Бродівської громади власники з тваринами прибули, щоб скористатися можливістю безкоштовної стерилізації. Такі послуги вже другий рік поспіль надають ветеринари з різних країн світу. На цей раз з Великобританії, США, Румунії. Вони прибули у Бродівську громаду на запрошення благодійного фонду «Степ». Хоча інформаційні кампанії про необхідність стерилізації тварин не припиняються, а свідомість тих, хто приручив, змінюється, неконтрольоване розмноження домашніх тварин є не меншою проблемою для зоозахисників нашої громади, аніж проблема бездомних. Тому стерилізують по максимуму. Квітнева акція масової стерилізації тварин є масштабнішою за попередні.
Акція у нас зараз сама масштабна, мабуть, за всі часи, що була. Ми плануємо зараз з 9 квітня по 19 квітня простерилізувати в районі 600-700 тварин. І потім у нас буде ще друга хвиля стерилізації з 29 квітня по 10 травня. Також плануємо ще 700 тварин на другу хвилю. Ну, така акція стала можлива завдяки підтримки Джеми, з якою ми вже другий рік співпрацюємо, і її мобільні ветеринарні організації, лікарі Всесвіту. Тобто до нас, я дуже тішуся, що до нас на допомогу прибуло 14 лікарів з різних країн світу. Ну, залучили ми зараз дві кімнати під стерилізацію, це 7 столів, де працює 7 ветеринарів і 7 медсестер. Також у нас задіяна кімната для грумінгу, де підготовлюють тварин до операції. Ну, на сьогоднішній день у нас заплановано 70 тварин. Переважно люди приїжджають самі, але у кого немає транспорту, то у нас є така послуга, як зоотаксі.
Вони рятують тварин по всьому світу, а вже 2 роки поспіль бачать себе потрібними тут, в Україні, говорить керівниця організації Worldwide Vets Джема Камплінг. Вона вже не вперше в Україні в такий тривожний час. Мене звати Джема Камплінг, я гендиректорка і засновниця організації World Wide Vets.
Hello, my name is Gemma Campling. I'm the CEO and the founder of the organisation Worldwide Vets, and today we're here in Ukraine helping the animals.
Ми вже 2 роки працюємо в Україні. Загалом у нас було 4 поїздки в Україну по різних областях на досить тривалий термін.
So we've been working in Ukraine for 2 years now, doing spay and neuter sterilization for the animals so that we can reduce the population of stray animals on the street and make sure that there's no welfare problems for stray and feral animals.
Приїхавши вперше у квітні 2022 року, ми тут краще зрозуміли, на чому нам потрібно зосередитись, щоб бути корисними тваринам, власникам і притулкам.
And we're also doing vaccination to make sure that the animals are able to stay really healthy.
And so far in Ukraine, we've had a really great time.
Проводимо стерилізацію, щоб зменшити популяцію безпритульних тварин на вулицях і переконатись, що для бездомних і диких тварин не буде проблем із їхнім добробутом на майбутнє.
Everyone has been really welcoming and really willing to help get involved to bring the animals down, 800 animals, dogs and cats, for sterilization.
Також щеплюємо тварин від сказу, проліковуємо від кліщів і глистів.
And each of those animals also gets vaccination, flea, flea and deworm treatment as well.
Наша мета за 2 тижні простерилізувати 800 тварин.
And then we have a week off for rest, and then we come back for another 2 weeks, and we want to do another.
Потім матимемо тиждень перепочинку і повернемось ще більшою командою, ніж зараз, знову на 2 тижні.
Been so fantastic at helping. It's really a pleasure to come to Ukraine and get involved in this work. That help us buy the medicine and the supplies to be able to do this work for the animals.
Щодо цього притулку неподалік Бродів спостерігаємо покращення умов для тварин і тішимось, що ця команда робить ці зміни тут, на місці.
We have some Ukrainian sponsors like UHeart, we have international sponsors, SPCA International, people that send money to Worldwide Vets because they all want to see an improved life for the animals in Ukraine.
Дуже імпонує, що нам хочуть допомогти і доставляють сюди тварин на стерилізацію. Приємно приїхати в Україну і долучитися до цієї роботи.
So lots of people and organizations offer to provide this service.
На одному з операційних столів оперують лорда, породи німецька вівчарка. Власник каже, змушений, бо прихистили такого ж песика, жертву війни, тільки дівчинку, через яку лорд втратив спокій. Мешканці Лагодова привезли пошарпаного собаками хатнього кота. Найбільше їх цікавить, аби після отриманих травм він вижив. А лікарі не лише обробили рани, а й кліщі повитягували і водночас простерилізували. Робота ветеринарів та їхніх медсестер була дуже злагодженою, адже жива черга на дворі лише збільшувалась. Дуже добре організований процес.
Well, yes, it's a beautiful country.
Бродівські зоозахисники все підготували до приїзду, аби надати допомогу якомога більшій кількості тварин.
We're glad to be here. We're doing all pets for their family pets.
На даний момент ми простерилізували домашню кішку.
So far we've done no strays, and everybody's been very nice, and it's been great to work It's very
Тварини, які бігають по території, дуже доброзичливі, але кожна з них має вже свій персональний будиночок на вулиці.
Oh boy. <laughs>
Yeah. My name's Kaylee. I am a technician, a vet nurse from the United States.
Я раніше ніколи не була у таких місіях, щоб працювати з тваринами. А потоваришувавши з людиною, родина котрої з України, захотіла приїхати сюди, щоб змінити ситуацію на краще не лише для тварин, а й для українців у такий важкий час.
I have never been on a mission trip before with working with animals, but I'm very close to someone whose family is from Ukraine. So I wanted to come over here and try and make a difference for not only the animals, but also
Дуже люблю українських пухнастиків, вони милі і спокійні. Іноді, коли ми відловлюємо безхатьків, вони налякані, особливо поблизу лінії фронту.
time. So it means a lot that we can help, during such a hard
Але тварини тут дуже виховані, я люблю з ними працювати. До волонтерської команди ветеринарів з усього світу понад рік тому приєдналась Ольга Бойко.
Мене звати Бойко Ольга, я ветеринарний лікар з України. Навчалася в Києві і зараз працюю в організації Worldwide Vet як один з їхніх представників. Працюю вже близько року по всій Україні. Працюю з безпритульними тваринами, з притулками.
для тварин в різних регіонах. Зараз ми приїхали сюди працювати. Я більше на даний момент допомагаю організовувати і налагоджувати зв'язок між іноземними лікарями і нашими українськими людьми.
Угу.
Минулого разу, ну, останніх 4 місяці я працювала в місті Херсон. Я там організувала роботу і допомагала місцевим тваринам, притулкам, людям. Там стерилізувала кішок, собак, там проводила роботу. А зараз тут ситуація по всій Україні досить складна, тому треба допомагати всім, <laughs> незалежно від регіону. Ну, взагалі, я ветеринарний лікар, я займаюся більше <clears throat> їх здоров'ям і профілактикою хвороб. І на даний момент, коли ми стерилізуємо, ми боремося з розмноженням неконтрольованим, і цим ми пропагандуємо гуманне ставлення до тварин. Таким чином ми зменшуємо кількість безпритульних тварин, вчимо людей відноситися до тварин правильно і намагаємося цю культуру правильно припіднести, що треба все ж таки стерилізувати тварин. В подальшому, якщо тварини безпритульні не будуть розмножуватися, їм буде достатньо і харчування, є опікуни, які піклуються, наприклад, в містах за тваринами, або якщо у бабусі буде одна тваринка для душі, вона зможе її прогодувати. Це не є великою проблемою. І якщо потрібно, ми, звісно, надаємо консультації, лікуємо, терапію проводимо. Наприклад, сьогодні був чоловік з котом, і ми оглядали тварину, в нього в роті була кістка. І коли я проводила консультацію і огляд, я йому пояснювала, що тварину кістками годувати не можна. Від цього можуть бути певні наслідки. Так само тварина з кісткою може мати симптоматику, на перший погляд, сказу, тому треба бути дуже обережним з такими тваринами. І треба всіх тварин обов'язково щеплювати від сказу. Що ми зараз і теж робимо? Ми їх стерилізуємо, профілактуємо безпритульність тварин. Обов'язково всім тваринам вуличним ми робимо вакцину від сказу і обробляємо всіх від бліх і від глистів.
Стерилізація стерилізацією, а обід за розкладом.
В неділю була у нас глобальний перепис <laughs> проживаючих тут хвостатих, 145 на даний момент у нас тварин. Це більших, менших цуценят всіх разом. Продукти для приготування ми як благодійно нам надають, от, так і ми шукаємо Фінанси для того, щоб купити. Так що у нас всі хижаки, простою постною кашкою їх не нагодуєш.
Чотирилапі мешканці притулку щиро радіють нашій знімальній групі. Іноземні ветеринари кажуть, що в Україні не лише люди щирі душевні, а й котики і песики теж особливі. 60-70 тварин в день. За 10 днів понад півтисячі чотирилапих Бродівської громади отримають допомогу від ветеринарів високого класу з усього світу з небайдужою життєвою позицією. Вони хочуть не лише допомогти з неконтрольованою популяцією тварин, а й подбати про добробут кожної тваринки, знати, що вона у безпеці.
Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся, стерилізуйте, бо неконтрольоване розмноження – це не тільки мука для тварин, але це й небезпека, яка зараз на вулицях є. Це безпритульні тварини, і які є носіями багатьох небезпечних інфекційних хвороб, в тому числі і сказ.